Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що переглядаєте мої відео і підписались на мій канал. Якщо не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації саме для вас. Сьогодні до вашого огляду хотів продемонструвати риболовний ящик. Е, начав їздити на зимові риболовні сесії. Е, скажімо так, аби з чим, е, то з відеречком, то ще з чимсь. Е, мої товариші їздили з отакими ящичками. Почав розпитувати у них, що як. Кажуть, себе дуже якісно зарекомендували, все більш-менш компактно в нього поміщається. І саме головне, е, в общем, придбав один знайомий, потім е, через декілька рибалок інший е, знайомий придбав. Каже, в общем, що коли на льот ставиться цей ящик і там нерівності остаються, ну, від е, лунки, е, лід, який попадає, там е, нерівності і тому подобне. Коли даний ящик становиться, днище е, не лопається. Е, було у знайомого декілька ящичків, каже, от, о, саме краще зарекомендував даний ящик. Пластмас, каже, на морозі не тріскається. Ну, понятно, що якщо там зусилля прикласти досить е- гарне, то, понятно, лопне, що хоч. Але, каже, на рибалки, якщо чемно з ним поводитись, пластмас при морозові, якщо десь щось під ним, під ящичком буде, не лопається. Так, по огляду даного ящика, що хочу зауважити. Іде в нього ось така лямочка, приблизно десь три-чотири сантиметра ширини. Ідуть дві такі регулювачні застіжечки, чи як їх правильно назвати, регулювачні такі пластмасочки. Так. Поверх ящичка йде е, такий поролончик. Е, в міру товстенький, ну десь е, в районі трьох міліметрів. І мені здається, що він водичку на себе не повинен напитувати. Ну, в принципі, якщо сісти, буде достатньо тепло. Коли товариші отакі ящички придбали, е, е, поверхні не було такої поролоночки, вони самі наклеювали. Я це придбав, уже ящичок цей йшов із такою поролоночкою. Ось, надіюсь, камера передає це ближче, трішки далі. Так. Що даний ящичок собою е, предоставляє? Так, відкриваю. Іде дві кришечки, верхня і нижня. Так, е, ну, скажімо так, е, видно металеві частини. Візуально таке, як все нормально, але видно, що Ржавчина присутствує. Так що, я думав, вони, може, там цинком скриті, ще щось. Ну, на жаль, на жаль, не покриті. Як одна, ну, на іншій не так видно. А на одній, я думаю, видно, що буде ржавіти. Так, відкриваємо верхню кришечку. Так, відчиняємо і бачимо отакі два приємних відсіки. Ідуть в даному ящичку отакі перегородочки. Чотири. Щоб можна було встановляти, можливо, щось розміщати. Так, зараз я їх встановлю. Але, але мені кажеться, що і без них буде досить гарно. Так, що ще хотів зауважити. В комплекті йде чотири перегородочки. Одна, дві, три, чотири. Але ось в одному відсіку нічого нема, а в цьому відсіку під п'яту перегородочку. Але чомусь у комплекті тільки йшло чотири перегородочки. Е, подивився, було декілька ящичків у продажі, подивився, і в одному чотири було, і в іншому чотири. Так, і під удочки, я так розумію, раз, от, отвори. Не отвори, а такі е, прорізі під вудлища, напевно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Під шість вудлищ. Ну, скажімо так, я подивився, на даний момент поки що, думаю, мені перегородочки не понадобляться. Я їх витягну. Так, е, далі ще чим е, сподобалося, що у кришки, як коли відчиняємо, знизу ще йдуть ось такі чотири приємних відсіки. Вони відчиняються натиском пальців сюди, натискаю і відчиняються. О! Так, випало із завісів, так. Раз. Бачите, два. Ну, тримається так. Середньо, ну, якщо чемно користуватись, не випада. Так, один відсік такий при, досить приємний. І таких чотири відсіки. Можна досить непогано складати якісь речі. Ще в мене такий задум, ну не знаю, буду робити, не буду. Можна в, в оцей відсік в один чи декілька е, взяти, вирізати поролоночку. Одну сторону або просто плотненько вставити, або одну сторону намазати клеєм і вставити сюди. І потім в цю саму поролоночку можна мормишки брати і прямо в поролоночку ці мормишки встромляти. І потім закрив, надо, відчинив, деякі мормишки взяв, зачинив. В общем, достатньо комфортно. Мені взагалі, як Подивився в людей, знайомих, потім придбав ящичок. На даний момент зайшов, подивимось по його використанню. Так. Чотири відсіка під якісь дрібні елементи, можливо, мормишки сюди можна складати. І такі десь зазорчик е, приблизно міліметр, півтора, ну от сили може два міліметра койде зазори, іменно ось отут. Десь в районі від двох до міліметра плюс-мінус. Так, верхню кришечку зачиняємо. Е, так. Ось отак раз. Металеву частинку наділи. Защелкнули і так, цю так само. Раз. Ребятушки, ще що хотів показати. Ось такі ззаді завісики. Е, у даного ящичка, аксесуара. Це на верхню полочку і кришечку, і на нижню. Ось також іде е, самі завісики пластмасові. І всередині йде металевий стержень. Іде чотири металевих стержня. Також е, стержні е, в деяких містах видно, що ржавіють. Ось в одному місці. Ну, на нижніх не видно, ось на верхньому видно. В одному місці. Відкриваємо середню кришку. Відчинили. Також видно, що метал трішечки ржавіє в оцих петлях. Да, видно. Ну, було б непогано за такі гроші, якби вони були оцинковані. Ну, на, на це, на жаль, не оцинковані, але даним ящичком я задоволений. Так, кришечка відчиняється. І бачимо ось такий всередині контейнер. І що мене приємно здивувало. Е, коли я брав деякі там відра е, для побутових своїх е, домашніх потреб, там е, деякі відра йшли із харчового пластмаса, а деякі, е, скажімо так, е, строїтельні. Пластмас був такий дуже-дуже їдкий. Що хотів іменно сказати по даному ящичку. Не знаю, з якого пластмаса він зроблений. Запаха майже немає їдкого. Я понюхав, в принципі, якщо сюди якісь приманки складати, прикормки і тому подобне, дані ваші прикормки не будуть ніякими хімічними запахами пропитуватися. Ящичок вообще Такий, ну, глянцевий, глянцевий ящичок вообще. Ну, мені зайшов дуже-дуже. І що ж іще сподобалося, що нема ніяких посторонніх запахів. Чому? Тому що, щоб може пропитуватися і прикормка. І ще що хотів сказати, якщо десь, наприклад, виїжджати на якісь там дистанції, там п'ятдесят-шістдесят кілометрів до водойми, якби отакий ящичок, щоб іменно він якийсь хімічний запах мав, то в машині б, напевно, не всидів би ніхто. Штилило б дуже сильно. Не знаю, який, мені здається, що це не харчовий, мабуть, пластмас, але достатньо якісний, запахів не, майже нема. Скажімо так, на дев'яносто відсотків нічим не пахне. Ну, чуть що якийсь такий е, запах присутній, але такий легкий. Ящичок взагалі зайшов. Придбав я собі, скажу так, зразу два ящика. Два ящика таких. Чому два? Один для зимової риболовлі придбав, а другий для літньої. Щоб зимові вже снасті лежали тут, в даному ящику, а для літньої чому? У мене є е, дрібний пелець для е, коропової ловлі, бойли, П В А сітки, е, П В А пакети. І, скажімо так, я ці всі елементи помістив в інший такий ящик. Подивився в інтернеті спеціально відеречко із підставкою для П В А матеріалів, подивився, в общем, що цей ящик по ціні коштує, що те відеречко, тільки відеречко мені здалося, що таке більш із слабішого пластику зроблено і немає таких е, е, контейнерів. Мені кажеться, що в цьому більш коректніше буде все розміщатись. Уже той ящичок П В А матеріалами загрузив, надалі П В А матеріалами і дрібним пелицем. На даний момент е, я дуже-дуже задоволений е, даним обладнанням, цим ящичком. Товариші вже декілька років е, рибачать. Також е, дуже-дуже задоволені. Головне, що все компактно, все розміщається. Е, вудлища, приманки, мормишки. Е, в принципі, ящичок, ну, він такий досить, він не важкий. Ну, не знаю, там в районі, я не важив, ну, десь в районі, може, кілограма від сили. І також, ну, я думаю, коштує своїх е, грошей. Постараюсь силочку на даний ящичок скинуть е, під відео.
На даний момент я задоволений. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.